Всім привіт! Сьогодні лишив самичку собі на розплід, отаку сіру. Та що ви там скачете вже? Так і не перестали пчихати. Купляв я їм антибіотики. Отакий шприц. 2, 1. Один раз колов і другий раз. Отакого було набрано до 0,2 кубики. Його колов і сірого колов. І через 4 дні було повторку, ще раз купив, ще раз вколов, ну, не знаю, чи поможе. І ще каплі там такі є, що вже назву <laughs> навіть не пам'ятаю, треба там подивитися. Другим разом вже покажу, бо я тут їх не маю коло себе. Вот. Пчихають далі. Не знаю, що буде. От така самка. Вона сама більша була, я її лишив. Ну, вона ще підросте до осені. Файна самка, дуже файна. От. 1 березня буду їх вже відгулювати. Думав скорше, але не буду. Ще хай трошки підростуть. Вони їдять, їм більше нічого не треба. Качани заберу пусті. <laughs> Малишня. Ось підростає. Вона вже погуляла, все, успокоїлася. Починає живіт рости. Ну, я її ще не прощупував. В неї знов слизь вийшла, не знаю, ну то точно вже не глисти, не кокцидіоз. Вона проглистована була, бо ще раз повторка, і все одно в неї виходять глисти. Ой, не глисти, ну то слизь виходить, я не знаю, що це таке в неї. Ну, буде видно далі. В неї апетит все добрий, просто та слизь час від часу виходить. Того самчика забрав, що тут був, він, коротше, мав дуже під хвостом мокро, там все йому налипло, і навіть в туалет добре не міг сходити. Я його розрізав, ну, як розбирав, і там всередині мав той сечовий міхур такий повний, він би через 2-3 дні би міг здохнути. Мучився. Будемо надіятися, що самці виздоровіють і буде все добре.
Тут вони все, собі вже буде троє, вже буде менше. Тут ще три самки лишилося. Ну і решта вже тут малишня хай росте. Вже скоро її буду теж відділяти. Ну, як скоро, ще десь через 2 тижні.